п'ятдесят шостий тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то за останній тиждень вона зазнала певних змін, але не таких радикальних, як хотілося б нашому противнику. Хоча на низці напрямків жодних змін не відбувається. Саме таким напрямком є Куп'янський напрямок і Лиманський напрямок. На Куп'янському напрямку основні бойові дії зосереджені біля населених пунктів Вільшана, Першотравневе і Орлянське. В принципі, замисел ворога той же самий – це спробувати відтиснути українські сили до Куп'янська, в ідеалі, звичайно, обійти Куп'янськ і таким чином змусити українські сили відступати, використовуючи, обмежуючи характер річки Оскіл, але нічого цього не відбувається, як наслідок успіхів ворог не має. Так само основні бойові дії на Лиманському напрямку і далі відбуваються на просторі між річкою Жеребець і трасою Р шістдесят шість, тобто ситуація абсолютно без змін, жодна із сторін не має можливості переломити хід бойових дій на свою користь. Боротьба йде за таку локальну ініціативу. Відповідно, ворог має певні успіхи в районі Бахмуту. Він фактично намагається розширити виступ, який створюється на північний захід від Бахмуту. І ворог після того, як наступ на Міньківку не вдався, просування по трасі, яка веде до Слов'янська, увагу було звернуто на населений пункт Новомаркове. І також було втрачено українськими силами населений пункт Залізнянське. А так загалом і далі триває жорстокі вуличні бої в райо-, саме в Бахмуті, тобто на півночі, на півдні цього населеного пункту відбуваються активні бої. Ворог намагається перерізати комунікації, які йдуть до міста, але йому це не вдається. Також певний успіх ворог локальний має в районі Авдіївки. Він намагається розвивати свої досягнення біля Красногорівки, наступає на Степове і Новокалинівське, і також бойові дії дійшли до населеного пункту Бердичі.
І як наслідок створюється певна така загрозлива ситуація для Авдіївки. Тобто, в принципі, росіяни й далі не відмовляються від намірів обійти населений пункт діями з північного заходу і з південного заходу, і, звичайно, успіхи в районі Степового і Бердичів створюють певну загрозу. Але питанням є відкрите, чи ворог володіє достатніми силами і засобами для того, щоб швидко досягнути своїх цілей. В районі міста Вугледар далі йдуть такі локальні спроби противника покращити свою позицію, але такого масштабу бойових дій, який був, скажімо, протягом лютого значними втратами, поки що не спостерігається. Ну і крім того, була певна активізація в Запорізькій області. Українські сили намагалися проводити певну розвідку боєм, з'ясувати систему оборони противника. Ми понесли певні втрати, це дійсно підтверджено. І поки що на цьому ситуація якби не змінилася принципово. Загалом же, якщо ми говоримо про той анонсований російський великий наступ, який почався в кінці січня, на початку лютого дві тисячі двадцять третього року, то з великою долею ймовірності він підходить до своєї певної кульмінаційної точки, тому що вже мова йде про інтенсивні бойові дії протягом останніх двох місяців. І, е, скоріше за все, ворог наближається до такої кульмінаційної точки, тому що не можна так довго продовжувати наступальні дії без швидкого прориву оборони української, несучи значні втрати. Як наслідок, дійсно, ми можемо говорити про те, що дуже обережно, звичайно, окрім того, що ми наближаємося до кульмінаційної точки, також про те, що відкривається певне вікно можливостей для українських сил оборони, тому що ворог не досягнув своїх цілей, які були означені щодо виходу на адмінкордони Донецької області. Ворог поніс значні втрати. Поки що в Росії не оголошена мобілізація, та мобілізація прихована, яка відбувається, не дає необхідного ефекту, належного збільшення кількості збройних сил Російської Федерації, щоб хоча б підтримувати той рівень угруповання, який був досягнутий порядку п'ятсот тисяч. Як наслідок, дійсно для українських сил може початись відкриватись певне вікно можливостей, так само, як воно відкрилося для українських сил оборони десь в кінці літа, на початку осені дві тисячі двадцять другого року. Ми побачили відповідні українські наступальні дії після значного ослаблення російських сил в рамках невдалої першої битви фактично за схід України. Окрім того, варто відзначити, що протягом минулого тижня росіяни втратили декілька важливих систем, серйозних систем. В першу чергу на Луганщині було ними втрачено до трьох реактивних систем залпового вогню «Ураган». Окрім того, на Донеччині ними втрачено було самохідний міномет «Тюльпан» двісті сорок міліметровий.
І також підтверджено втрату до однієї системи е, П П О Тор М два. Це такі цікаві якби, системи, серйозні системи, їхня втрата є показовою. Хоча, звичайно, основні новини минулого тижня вони були пов'язані з тою міжнародною допомогою, яка надається Україні. В принципі, не дивно, що ми отримали дуже багато інформаційних приводів, тому що саме минулого тижня відбулося чергове засідання контактної групи з питань посилення обороноздатності України, яка відома ще як формат Рамштайн, і як наслідок ми дізналися про нові пакети допомоги. Так, і з боку Данії ми отримаємо черговий пакет допомоги на сто тридцять, сто тридцять мільйонів євро, до якого війдуть протитанкові міни, до якого війдуть метальні заряди, так звані, до артилерійських систем, і е, боєприпаси до систем П П О, скоріше за все, ракети ей ем сто двадцять до е, З Р К «Насамс». Окрім того, від ФРН ми отримали новий пакет допомоги. Це боєприпаси до артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів і це боєприпаси до систем Марс два. Так само Канада погодилась передати Україні до восьми тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і дванадцять ракет до систем П П О, теж, скоріше за все, ракет повітря-повітря ей ем сто двадцять. Окрім того, саме від Кама-, Канади ми отримуємо так звані бойові рево-, ремонтно-евакуаційні машини, які нам необхідні для того, щоб евакуювати е, танки «Леопард», якщо буде така необхідність, якщо вони будуть підбиті в рамках е, наступу, який ми плануємо. Окрім того, стало відомо, що від Швеції ми отримуємо десять танків «Леопард», отримуємо певні системи П П О, хоча не зрозуміло, про що йде мова, чи це посилення нашого сегменту по типу Айріс-Т, чи це про З Р К «Хок» йде мова, але так чи інакше це важливе посилення. І також до восьми систем Арчер, самохідних артилерійських установок. Також, виходячи з заяв міністра оборони Франції, вже відомо про те, що колісні танки, як їх називають, ей ем ікс десять, вже прибули до України, до України, які були обіцяні нам на початку січня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, так чи інакше, ми отримуємо додаткову бронетехніку для тих трьох корпусів, які маємо сформувати, які будуть основним ударною силою в рамках наступу, який ми плануємо. Окрім того, від Норвегії ми отримуємо вісім танків Леопард два, тобто посилюється наша так звана танкова коаліція, танковий кулак. І також ми отримали позитивні новини із Польщі і Словаччини. Словаччина готова передати Україні тринадцять Міг двадцять дев'ять, які в неї є на озброєнні. І також Польща попередньо заявила про бажання передати щонайменше чотири Міг двадцять дев'ять.
Звичайно, це не є вирішенням проблеми пілотованої авіації, отримання сучасного винищувача четвертого покоління поліфункціонального, але це нам допоможе виграти певний час для того, щоб далі продовжувати дискусію, для того, щоб прийняти в кінці кінців відповідне рішення і його реалізувати. Так чи інакше, також отримали позитивну новину щодо того, що двоє українських льотчиків пройшли певну підготовку, певне тренування на симуляторах винищувача еф шістнадцять в штаті Аризона в Сполучених Штатах Америки. І за офіційними українськими даними, відповідним льотчикам з досвідом ведення бойових дій в російсько-українській війні знадобиться до шести місяців для того, щоб опанувати американські системи. Така є українська оцінка. Окрім того, стало відомо, що наші оператори систем П П О пройшли підготовку на системах САМПТ-Т, які ми отримаємо від Італії і від Франції. Тобто вже ми маємо навчені екіпажі. Система, яка має перехоплювач з активною радіолокаційною головою із надзвуковою швидкістю, яка дозволятиме боротися із більшою частиною спектру повітряних загроз. І також вже добігає до кінця навчання перших українських операторів батареї З Р К «Петріот», які відбуваються в форті Сіл, штат Оклахома, теж в Сполучених Штатах Америки, тобто потужне підсилення П П О. Ну і загалом ми на практиці бачимо по тому, як немає проблем із постачанням електроенергії, щодо того, що ситуація в цьому сегменті стала кращою, стала кращою як за рахунок постачання відповідних систем, так і за рахунок того, що були напрацьовані відповідні тактики боротьби з новими цілями, новими засобами повітряного нападу. Ну і зрозуміло, що в Росії дійсно зменшується запас ракет. Як наслідок, це створює певне вікно можливостей для посилення сегменту П П О до того часу, коли Росія переналаштується і, ну, скоріше за все, зможе збільшити випуск е- ракет театру воєнних дій. Зрозуміло, що не до такої межі, що дозволить поновити масштаби ракетного терору, який ми побачили восени дві тисячі двадцять другого року, але все-таки не треба повністю вважати, що Росія не зможе пристосуватися і до певної міри наростити виробництво. Але в будь-якому випадку ми це вікно можливостей по П П О використовуємо і маємо відповідні результати. Окрім того, маємо ще такі дві важливі новини, які пов'язані з міжнародною допомогою. Так, на рівні Європейського Союзу було прийнято таке загальне європейське рішення щодо того, що буде виділено два мільярда євро, з яких мільярд піде на покриття того, що буде передано Україні в плані боєприпасів артилерійських, і ще мільярд піде на збільшення виробництва в країнах Є С артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це є дуже важлива позитивна новина. Зрозуміло, що важливо, щоб відповідні боєприпаси надійшли протягом другого квартала, який ми вже скоро будемо зустрічати, для того, щоб ті артилерійські системи, які ми маємо зараз, які нам були обіцяні в січні двадцять третього року, типу А С дев'яносто, Паладін, Арчер вже згадані, Цезар, для того, щоб вони отримали відповідні боєприпаси і могли ефективно працювати в рамках контрнаступу, тому що, як показує практика, чомусь більшу увагу виділяють саме бронетехніці, забуваючи про артилерійську складову, яка теж є дуже-дуже важливою. Так само з боку Сполучених Штатів Америки ми отримали черговий пакет допомоги, мова йде про триста п'ятдесят мільйонів. І в рамках цього пакету допомоги ми отримуємо додаткові боєприпаси до систем «Хаймарс», додаткові боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, гранатомети додаткові, також отримаємо боєприпаси двадцятип'ятиміліметрові до Б М П Бредлі. І також показово, що ми отримаємо паливозаправні машини, тобто ті, які будуть супроводжувати передану Заходом бронетехніку, коли почнеться відповідний український контрнаступ, до якого ми активно зараз готуємося і для якого відкривають можливості ефективна оборона на сході країни, тобто виснажується противник, який, скоріше за все, не зможе, навіть якщо він зараз оголош-, оголосить мобілізацію, встигнути до можливого українського контрнаступу посилитись. Ну і зрозуміло, що виграється час на освоєння всіх тих систем, які були озвучені, які були обіцяні. Е, Україна переможе, тому що, на відміну від періоду сторічної давнини, коли були перші визвольні змагання, Україна має, по-перше, більш потужну міжнародну підтримку. Країни Заходу зараз об'єднані щодо того, що без гарантування безпеки України, без гарантування здатності провести контрнаступ тут і зараз, важко уявити безпеку Європи. Ну і крім того, на сьогоднішній момент українська нація об'єднана навколо нашої справи, на відміну від періоду стоп'ятирічної давнини, коли націоналізм український, коли відповідні настрої були поширені в основному серед еліт, вузьких еліт. Тому, на відміну від наших попередників, від учасників перших визвольних змагань, в сьогоднішній момент Україна має і внутрішні чинники, і зовнішні чинники, які дозволять ефективно провести кампанію дві тисячі двадцять третього року і посилити наші майбутні переговорні позиції.